Років. В компанії я 11 місяців, починала теж з Елевчика і всім говорю до сьогодні, дай Боже, щоб були люди усвідомили, який чудовий продукт є на сьогоднішній день, і щоб почали, прислухалися до тої нашої думки, наскільки він є важливий, наскільки він покращує якість нашого життя і здоров'я, оцей продукт компанії Біепік. Ну що, в мене теж було дуже багато хронічних хворіб, дуже багато було. На сьогоднішній день я коротенько тільки скажу вам, що за 3 місяці мені повідпадали всі папіломи, то є свіжий, я мовчала за нього, зараз говорю.
Угу.
На шиї було дуже багато папіломчиків.
Боже, ми дуже раді за вас, та ви що?
Зараз не лишилося ні однієї.
Чудово.
Супер.
Значить, продукт діє, це є дійсно очищення організму.
Звичайно.
Потім тиск в мене був дуже високий, я гіпертонік, на протязі 10 років вже вживала таблетки на постійній основі від тиску, тиск був 180 і 190. Після 3 місяців вживання цього чудового, чарівної капсулки ЛВ8 і вечірніх Екселер, тиск в мене внормувався. Після 3 місяців я кинула вживати таблетки від тиску, які по сьогоднішній день не вживаю. За 11 місяців, хочу сказати, я в аптеці не була вже ні один раз. Таблеток не беремо, хіба там якийсь перекис водню, щось таке по дрібничках, а так немає.
Угу.
Перейшли головні, призупинилися, немає головних болів, є голова свіжа, зранку піднімаєшся повно сили, енергії і кажеш: Боже, як добре, дякую тобі, Боже, за твої ласки, що ти вислухав наші молитви про те, що дійсно є така чудова продукція. Ось і я на протязі тих 11 місяців вживаю Елев, Екселер, водичку, теж обов'язково кожного дня додаємо. Ну, оскільки в мене були ще дуже великі проблеми з ногами, на сьогоднішній день, Богу дякувати, мене ноги перестали боліти зовсім. Я зранку встала, коли я вночі йшла зі своєю потребою по стінці, зараз я рівненько стала, чи вийшла з автобуса, чи ще.
Ноги перестали боліти, теж дякуючи тій продукції.
Марія, я так пам'ятаю, як ви прийшли до нас
Тому
Угу, так, я теж.
перший раз, то була така важка хода. А зараз ви на каблучку. Ви на
так, я на
Угу.
каблучку, я прямо в
каблучку.
Так, ножки
захваті була.
Я зараз почала взувати ті туфлі,
покажіть. Так.
Так.
які вже 7-8 років в мене стояли, бо я мала проблему з ногами, бо обидві ноги поломані були.
Супер.
Угу.
Зараз ні. Я дуже дякую.
Дякувати Богу. Ну.
Ну і плюс бонусом, друзі, за 11 місяців 15 кілограм мінус.
Чудово. Чудово.
Це є дуже добре.
Прекрасно.
І я дуже, можливо, ще і того стало набагато краще.
Супер, супер, супер.
Звичайно.
Так?
Але не зрівняти, не зрівняти енергія, сила, радість за життя. Дякуєш Богові і просиш тих людей. Не вживайте горстями тих таблеток.
Угу.
Зверніться, Бог нам дав таку компанію, яку можемо оздоровитися без лікарств.
Без хімічних
Дякуємо.
Дякую всім за
препаратів.